Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В сороковому розділі книги Псалмів написано: «На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його». Псалмоспівець створив цей псалом, страждаючи від тяжкої хвороби. Поки ми живемо в цьому світі, хвороби будуть часто долати наше тіло. Йов, міцний як ніхто, виявився на ложі недуги, так само і Давид жив у повному послуху Богові, але також страждав від тяжкої хвороби. Господь часто допускає хвороби, щоби у нас виявилися діла Божі. Вихваляймо ж Його ім'я, бо Він прославлений і в наших сльозах. В інших випадках Бог допускає хворобу з рятівною чи виховною метою. Тоді вона виявляється не радістю, а сумом. Але час покаже нам, що Господь мав рацію. А можливо, Господь хворобою хоче розбудити нас від духовного сну. Біль є свідоцтвом Божої милості чи прокляттям диявола. Зрештою, не обов'язково розуміти причини, але важливо знати, що у час хвороби ми можемо розраховувати на втіху Божу. На ложі недуги подасть йому сили Господь. Ось що обіцяє нам вірш, який ми прочитали. Але далі псалмоспівець продовжує: «Усе ложе йому перемінить в недузі його». Давньоєврейське слово «піак», перекладене як «зіб'єш», буквально означає перевернути, перемінити. Головний зміст цієї фрази такий: хворий відчує полегшення, коли йому змінюють постіль. Вважається, що одним із показників справжнього професіоналізму медсестри є її вміння змінити постіль так, щоби хворий не відчув при цьому жодних незручностей. Бог хоче цим сказати, що Він перетворює ложе хвороби і страждання. Він не обіцяє, що буде завжди уздоровлювати, але обіцяє полегшення і втіху. Апостол Павло в посланні до Коринтян в десятому розділі писав: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоби знести могли ви її».
Нерідко відвідуючи того, хто прямує долиною страждання, я хотів би пообіцяти йому відновлення здоров'я, але насправді Бог не завжди обіцяє вилікувати. Іноді Він говорить: «Досить тобі моєї благодаті». І подібно до апостола Павла, ми повинні нести жало в тілі до кінця наших днів. Саме у такі моменти попереду сяє обітниця цього вірша. Божественні руки, що повернули зір сліпому, можуть також пом'якшити і заспокоїти стурбоване серце хворого та його сім'ї. Варто довіряти Богові. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудові обітниці, які Ти залишаєш нам на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам слідувати за Тобою, допоможи нам довіряти Тобі. Господи, ми маємо багато прохань, ми маємо багато проблем, які ми зустрічаємося на життєвому шляху, тому просимо Тебе, опікуйся нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди готовий вам надати свою допомогу і заспокоїти ваше стурбоване серце. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи звертайтесь до нас за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!